Hello, my name is Paul Piette, and I am a clinical biologist and pharmacist by training, a senior research fellow, and the past head of the clinical lab at Clinique Antoine Depage in Brussels, Belgium.
Вітаю! Мене звуть Поль П'єт. Я доктор фармації, старший науковий співробітник клініки Антоні Депаш, дійсний член ради директорів та директор з медичної освіти Міжнародної федерації фертильності Бельгія. Я неодноразово зустрічався з професором Світланою Жук на медичних міжнародних конгресах у різних країнах світу.
I have met with Professor Svetlana Zhuk at medical conferences around the world. We also took part in conferences with international participation in Kyiv as speakers.
Також ми брали участь у конференціях з міжнародною участю у Києві в якості доповідачів.
Professor Svetlana Zhuk is a charismatic speaker, a doctor with huge clinical experience, and a great specialist in the management of patients at risk for miscarriage.
Професор Світлана Жук – харизматичний спікер, лікар з величезним клінічним досвідом та великий фахівець у галузі ведення пацієнток із ризиком невиношування вагітності.
Undoubtedly, Professor Svetlana Zhuk can successfully lead a medical university.
Безперечно, що професор Світлана Жук здатна очолити медичний вищий навчальний заклад.
The training of highly qualified, competent doctors is a paramount task beyond time and state borders.
Підготовка висококваліфікованих, грамотних лікарів – першорядне завдання поза часом та державними кордонами.
Its successful solution largely depends on the possibility of an international exchange of knowledge, experience, and technologies.
Його успішне виконання багато в чому залежить від можливості постійного обміну знаннями, досвідом та технологіями. Я готовий надати підтримку в майбутньому та бажаю Світлані успіхів на позиції ректора медичного університету в Україні, місто Вінниця.
I am happy to provide full support in the future and wish Svetlana full success in her position as rector of the Medical University in Ukraine in Vinnytsia. Thank you for your attention.